Привіт, Макс. Що робити, коли дівчина каже, що секс лише в відносинах? Спробувати її звабити, ну, за 2, 3, 4 зустрічі. Якщо нема ніякого руху вперед, зливати її. Моє відношення до цього саме таке. На першому побаченні цілувались, привів додому. Така дівчина, для якої секс тільки в стосунках. На першому побаченні додому. М? Петінг, зняв штани з трусами, негативу не було. Але дівчина почала казати, що тобі від мене треба лише секс. Вдягнулись, я її провів. Мені здається, що ти сам якось дивно себе поводив. Дівчина, яка прийшла до тебе, яка нормально відреагувала, що ти дістав хуй, скоріш за все, просто треба було бути більш гнучким в той момент. Десь віджартуватись, десь просто сказати, да, ладно, заб'ємо, випити там чаю чи чогось, потім знову зняти штани. Але вже там буде продовження, вже вона готова до сексу не в стосунках. Потім переписувалась, вона задвігає, що для неї секс лише в відносинах, навіть якщо вона дуже його хоче. Я максимально стараюсь згладити кути, от сьогодні друге побачення. Що порадиш в цій ситуації? Приведи її додому. <laughs> Ні, насправді, приведи її додому і скажи, слухай, ну це може і дивно, але незважаючи на те, що у нас з тобою друге побачення, але мені навіть здається, що ми з тобою вже у відносинах. Смокчи, блядь. І все, і вперед. Ні, коротше, вона готова до сексу без стосунків, без відносин. Ти йди на зустріч і роби те, що від тебе залежить. Приводь до неї, до себе і знімай штани, подивись відео топ-5 советов, как соблазнить девушку, которая у тебя дома, сделай все, что там есть, и все будет хорошо. А якщо почне казати про відносини, то можеш сказати, слухай, да я, в принципі, тільки за. Я не можу сказати дівчині, з якою я тільки два рази бачився, що у нас вже відносини, але ти мені подобаєшся. Якщо нам з тобою в ліжку буде супер, я за те, щоб продовжувати історію. Чому ні? Ну, якось так приблизно.